Днями у Хмельницькому знайшли новонароджене немовля, яке у пакеті та рушнику залишили біля смітника. Така новина викликала масу обговорень, тож ми вирішили запитати хмельничан, що вони думають з цього приводу та чи є виправдання такому вчинку.
Чесно кажучи, я думаю, якщо ти не готова рожати, то треба себе обезопасити в першу чергу і думати про майбутнє. Ну, я цього взагалі не схвалюю. Є люди, які не хочуть дітей. Ем, треба думати трошки. Ну, це страшно. Ну, може, може людина хворіє, може, якісь м, психологічні розстройства в таких людей. Не знаю.
Немає виправдання. В даний час, що зараз хлопці наші гинуть, це немає виправдання ніякого. Я не знаю, що за це. Нема слів. Я не можу нічого сказати, нема слів.
Яка б не була важка ситуація, ну, в житті, в країні, але все рівно життя продовжується, мені здається, що, ну, я не можу сказати про виправдання, але про вчинок, ну, таке не варто робити. Як би не було важко, але завжди знайдеться підтримка. Треба достукатись до людей, життя переоцінити. Не може бути безвиході, щоб людина дійшла до такого, що залишила свою дитину.
Виправдань то точно ніяких немає. А от ситуація, ну, кожна людина, напевно, з якоїсь своєї точки зору дивиться на цю ситуацію. Ну, виправдань то точно нема.
Нема виправдання. За це треба жорстко наказувати. Це життя.
Я не знаю, я, я в шокі, хто це міг зробити. Я взагалі, щоб лишити дитину в такий холод, це навіть не то, що це не мати.